Привіт усім! Вітаю вас на каналі Art Online, з вами Таня. І сьогодні хочу підняти у своєму відео таку важливу тему, як жінки у мистецтві. А саме поговоримо сьогодні про фільми про жінок-мистикинь. Перш за все, хочу почати з передісторії, чому взагалі я взялась за цю тему. Як ви знаєте, жінки лише 100 років назад отримали якісь більш-менш права у тому, аби голосувати, приймати участь у різних політичних акціях, так, мати доступ до роботи і так далі. Те ж саме насправді було і у мистецтві. Жінок довго не допускали до мистецтва, і таким чином ми не знаємо багато цікавого про неймовірних художниць на нашій планеті. І коли я шукала якусь класну інформацію про фільми про жінок-мистикинь, насправді я стикнулася з ще більшою проблемою. В принципі, взагалі фільмів про художників не так багато, а про жінок-художниць ще менше. Я ледве знайшла 10 фільмів для вас. Тож, давайте ознайомимося з цією підбіркою. Таким чином ми зможемо підняти увагу до такої важливої теми, як жінки у мистецтві. Та й взагалі будемо знати історію 10 прекрасних художниць, які жили на нашій планеті. Тож, гайда досліджувати світ мистецтва разом. І перший фільм, з яким я вас хочу познайомити, називається «Великі очі» про американську художницю Маргарет Кін. «Великі очі» – це біографічна драма режисера Тіма Бертона 2014 року про відому американську художницю Маргарет Кін. Її феноменальний успіх у кінці 50-х років та взаємовідносини її та чоловіка, який видавав себе за справжнього автора її картин. Америка, 50-ті роки, невідомий раніше художник Волтер Кін голосно заявив про себе зворушливими картинами з дітьми, що мають непропорційно великі очі. Світова спільнота в захваті, популярність робіт Кіна зростає з величезними темпами, поки його дружина Маргарет не робить шокуючу заяву. Всі картини з великоокими дітьми намалювала вона, а не Волтер. Подружня суперечка, що перетікає у справжню судову тяганину, приковує увагу насправді мільйонів людей. Тож, хто тут бреше? Чим взагалі цікава ця картина? Вона знята на реальних подіях. Звичайно, Бертон трошки додав свого, але тим не менш. І, на жаль, ця неймовірна художниця Маргарет Кін покинула наш світ у червні 22-го року. Але її картини залишаться з нами назавжди в наших серцях.
Якщо вам подобається її творчість і ви хотіли б дізнатися про неї трошки більше, напишіть про це нижче у коментарях, і я з радістю зніму для вас невеличку лекцію про її життя та творчість. А ми тим часом продовжуємо дивитися нашу підбірку. І наступний наш фільм називається «Фріда». Цей фільм володар двох Оскарів і розказаний про біографію однієї суперталановитої мексиканської художниці. Фільм «Біографія мексиканської художниці Фріди Кало», володар двох Оскарів і Золотого глобуса. Прем'єра стрічки відбулася 29 серпня 2022 року на Венеціанському кінофестивалі. Стрічка розповідає про непросте життя мексиканської художниці Фріди Кало. Молода дівчина потрапляє в аварію, де зазнає чисельних травм та переломів, через що виявляється загіпсованою і прикутою до ліжка, а потім до кінця життя страждає від болю. Під час хвороби Фріда починає писати картини. Одужавши, вона показує їх відомому художнику Дієго Рівері, який згодом стає її вчителем, чоловіком та соратником у політичній боротьбі. Її кар'єра розвивається, вона знайомиться з видатними людьми, зокрема Троцьким, Рокфеллером та іншими. Врешті-решт, художниця вже на самому смертному одрі домагається відкриття власної виставки на батьківщині. Цей фільм також про біографію художниці. Всі події, які в ньому відбуваються, звичайно, насправді відбувалися. Тобто Фріда Кало дійсно таки потрапила в аварію, і це важливий факт, бо саме з цієї аварії починається творчий шлях Фріди Кало. І якщо ви хочете дізнатися трошки більше про цю художницю, про взагалі історію її становлення, напишіть про це в коментарях, і я з радістю зніму для вас відеолекцію про її життя та творчість. Наступний фільм, який я вам хочу порадити, називається «Артемізія». Цей фільм трошки розходиться з реальними подіями, але тим не менш він крутий, захопливий, і я вам раджу його подивитися. Фільм знятий у 1997 році французьким режисером Аньєсом Мерле. В основу фільму лягла, звичайно, біографія італійської художниці Артемізії Джентилескі, що народилася в кінці 16 століття. Хоча сюжет фільму сильно розходиться з нею, але Італія, початок 17 століття. Артемісія Джентілескі була однією з перших відомих жінок-художників, і фільм розповідає саме про її молоді роки. А через те, що в Академії мистецтв у Флоренції не приймали жінок, вона змушена була вчитися приватно у художника Агостіньо Тассі, який навчав її і не тільки прийомам живопису, а й мистецтву любові. Взагалі фільм цікавий, раджу вам його переглянути, але, звичайно, події, які відбуваються тут, вони трошки далекі від реальності, але тим не менш ви зможете познайомитися з такою прикольною художницею, і це розширить діапазон знання мистикінь нашого світу. Наступний фільм про французьку художницю-імпресіоністку Берту Морізо. Він включає в себе біографічні моменти, але теж трошки розходиться з реальністю. У фільмі досить легкий погляд на життя Берти, відомої представниці французьких художників-імпресіоністів. Берта Морізо народилася в 1841 році у Парижі, а її родина була досить заможною, і коли вона росла, батьки заохочували її та сестру Едму брати уроки мистецтва. Батьки визнавали їх талант, і Берта Морізо стала єдиною жінкою в групі імпресіоністів на початку. Тому моя порада теж ознайомитися з цим фільмом, і якщо ви бажаєте більше дізнатися про життя та творчість Берти, дайте про це знати, напишіть про це у коментарях, і я з радістю зніму для вас відеолекцію про її життя та творчість. Наступний фільм про Камілу Клодель, 1915. Я трошки далека від скульптури, а цей фільм він більше саме про жінку, яка створювала скульптури. Трошки інший жанр мистецтва. Тому давайте подивимося його разом. Каміла Клодель 1915 – це французький драматичний фільм автора сценарію і режисера Бруно Дюмона. Фільм увійшов до основної конкурсної програми 63-го міжнародного кінофестивалю у Берліні. У фільмі розглядається зв'язок відомого скульптора Каміли Клодель з іншими відомими французьким скульптором Огюстом Роденом. Відстежується розвиток їхніх романтичних відносин із 1880-х років, зокрема розрив, який Каміла тяжко переживала. Показано, як у дівчини починаються психічні розлади. Їй здається, що її всюди переслідують заздрісники. В результаті вона потрапляє до психіатричної лікарні на півдні Франції. Цікавий за сюжетом фільм, тому раджу вам його переглянути. А якщо ви хочете більше дізнатися про долю та твори відомої мистикині, будь ласка, дайте про це знати у коментарях, і я з радістю зніму для вас відео-лекцію про її життя та творчість. Наступний головний персонаж фільму – Тетяна Яблонська. Це неймовірна українська художниця, яка жила у минулому столітті і, на жаль, покинула наш світ у 2005 році.
На замовлення каналу 1+1 було знято фільм про неї у 2006 році, тому раджу вам його переглянути. Фільм досить цікавий, йде недовго, але це розширює діапазон знання нашої культури. Своє вікно Тетяна Яблонська. Народилася 1917 року і покинула цей світ у 2005 році. Вона є відомою українською художницею, вона є народною художницею УРСР з 1960 року та дійсним членом Академії мистецтв України. Також вона є лауреатом державних премій Радянського Союзу та Національної премії України імені Тараса Шевченка. Також є Героєм України з 2001 року. Фільм знятий студією «Контакт» на замовлення ТРК 1+1. Наступний фільм, який я вам хочу порадити, називається «Моді». Цей фільм розповідає про канадську художницю, яка, попри всі перешкоди на її шляху, намагалася жити повним життям. Фільм. Він дійсно розтопить ваше серце. Це моя особиста така порада, як моїм фоловерам. І сподіваюся, він вам сподобається. Якщо ви хочете дізнатися трошки більше про життя та творчість Мод, напишіть про це, будь ласка, у коментарях, і я з радістю підготую для вас лекцію про її життя та творчість. Наступний фільм – це «Серафина із Санліса». Цей фільм 2008 року режисера Мартіна Право розповідає про життя однієї французької художниці Серафини Луї, відомої також як Серафина із Санліса. Початок ХХ століття. Вільгельм Уде, багатий меценат і великий поціновувач мистецтва, він перший оцінив творчість таких відомих художників, як Пікассо та Анрі Руссо. Однак столичне життя стомило його, і Вільгельм їде у провінцію, щоб побути наодинці з собою. Там він наймає нову домробітницю, яка виявляється талановитою живописницею та самоучкою. Уде захоплений її здібностями, і поступово його почуття до неї стають все глибшими. Цікавий фільм, спокійний сюжет. Раджу подивитися. Чудовий фільм для вечора п'ятниці. Наступний фільм хочу презентувати вам про Марину Абрамович. Це просто геніальна мистикиня. Мені здається, про неї має знати кожен, хто якось доторкається до мистецтва, та й взагалі просто. Вона працювала у окремому жанрі мистецтва, це був перформанс, і взагалі сама себе назвала такою собі бабусею перформанс. Марина Абрамович – це югославська художниця, і вона має найвагоміші підстави для цього.
Оскільки у цьому актуальному мистецтві їй просто немає рівних. Вперше Марина Абрамович змусила привернути увагу до себе ще у 1974 році. Ця картина, цей фільм розповість про підготовку Марини до своєї унікальної ретроспективної виставки, яка проходила у музеї сучасного мистецтва у Нью-Йорку. Та взагалі, в принципі, змогла стати найбільшим перформансом в історії. Відвідувачі виставки мали змогу не лише дивитися, а й брати участь у реконструкціях та найпровокативніших та знакових для художниці перформансів. Один із них тривав, увага, протягом 736 годин з половиною і призвів до найнесподіваніших наслідків. Про які наслідки йдеться мова, ви зможете дізнатися у фільмі. Нехай буде така невеличка інтрига. І останній на сьогодні фільм «Хелена». Сюжет фільму розповідає нам про життя та творчість знаменитої фінської художниці Хелени Фершбек. Ще у юному віці Хелена Фершбек захопилася живописом, а у 11 років вже вступила у художню школу. З 18 років героїня почала виставляти свої роботи, які стали, в принципі, мати успіх. Здобувши першу стипендію, Хелена вирушила до Парижа, щоб продовжувати своє навчання. Її творчість вражала своїм натуралізмом, але дехто вважав її роботи просто обурливими. Особливої уваги заслужила картина, яку художниця написала у 17-річному віці. На полотні вона зобразила пораненого солдата без жодної краплі крові, але з нутрощами назовні. Багато хто дивувався, як юна особа змогла виразити весь біль скаліченої людини. Також у фільмі буде показано нещасливе кохання героїні до Ейнара Рейтера, який зіграв не останню роль у її кар'єрі. Ось така незвичайна фінська художниця. І якщо ви бажаєте дізнатися трошки більше про її життя та творчість, особливо творчість, як ви вже почули, напишіть, будь ласка, про це у коментарях, і я з радістю зніму для вас відео про Хелену. Друзі, на цьому я буду завершувати сьогоднішнє своє відео. Я сподіваюся, вам сподобався цей топ-10 фільмів про жінок-художниць. І наступне відео буде про відомих чоловіків-художників. Про кого б ви хотіли побачити фільми, я з радістю включу його в топ-10. Друзі, наразі я з вами прощаюся і бажаю вам гарного перегляду фільмів. Па-па!